Вітаю, друзі! Ви на каналі громадської організації Інститут геополітичного виміру. І з вами я, Дмитро Биков. Ви дивитесь щотижневий дайджест антикорупційних новин. Почнемо із хорошого. З 10 грудня 2023 року Національне агентство з питань запобігання корупції нарешті відкрило доступ до електронного реєстру декларацій чиновників, депутатів та держслужбовців. Це чудова новина, адже тепер антикорупціонери, громадські активісти зможуть передивлятися декларації чиновників і виявляти незаконне збагачення. Це просто причудова новина. Про що ще писав Інститут геополітичного виміру на цьому тижні? 40 тисяч гривень за виготовлення та підписання дозвільних документів для водопостачання. Викрито працівника Київводоканалу на ось такій достатньо дрібній, але поширеній корупції. За процесуального керівництва Київської міської прокуратури затримано та повідомлено про підозру інженеру ПРАТ «Київводоканал» за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення щодо отримання дозвільних документів Київводоканалу, кваліфіковано за частиною 2 статтею 28, частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Також ми писали і про бурштинову операцію, про неї ви можете подивитись більш детально в нашому розширеному відео за посиланням. Ми розповідали про операцію Національної поліції України щодо вилучення бурштину на 4,5 мільйони гривень на Рівненщині. СБУ затримала депутата Рекетира на Житомирщині, який з бандою викрадав людей та вибивав з них гроші. За нашою інформацією, йдеться про депутата від політичної партії Олега Ляшка, міськради Коростишева Михайла Лукомського. Разом із рекетирами він вимагав з людей гроші під вигаданими приводами, а у разі відмови платити, покидьки викрадали своїх жертв та відвозили їх до власних катівень. Після тортур депутат змушував людей приносити їхні відкупні до приміщення міськради. Писали ми також про рейдерство землі в місті Києві. Депутат Слончак хоче анексувати приватну сусідню ділянку на столичному Печерську. Він знищив артезіанські свердловини, а тепер зазіхає на приватну власність. Такий скандальний кейс.
було розроблено з приводу заступника мера столиці, екс-заступника мера столиці Володимира Слончака, що накинув оком на ласу територію поблизу незаконно зведеного бізнес-центру в Печерському районі. На розгляд Київської міської ради під надуманим приводом винесли проект безпрецедентного рішення про вилучення через суд і припинення права власності за земельну ділянку, що межує з приватною ділянкою по вулиці Філатова, 5. Також ми писали, що правоохоронці провели обшуки в офісах комунального підприємства «Київавтошляхміст» та підрядних організацій, залучених до ремонту Південного мосту. Прокурор Дарницької окружної прокуратури міста Києва спільно з працівниками Національної поліції України провели обшук в приміщеннях комунального підприємства «Київавтошляхміст» та підрядних організацій, залучених саме до виконання ремонтів по Південному мосту. Підтоплення тунелів Київського метрополітену. Правоохоронці проводять обшуки в комунальному підприємстві «Київський метрополітен», Департаменті транспортної інфраструктури, КМДА та проектній організації. Достатньо резонансна справа, що тягнеться з минулого тижня, і, можливо, правоохоронцям вдасться знайти причини підтоплення київського метро. 4 тисячі доларів США за білий квиток. Повідомлено про підозру двом організаторам схеми. За процесуального керівництва Святошинської окружної прокуратури міста Києва викрито та повідомлено про підозру 51-річному мешканцю міста Києва та 47-річному іноземцю в організації незаконної схеми переправлення громадян України призовного віку через державний кордон України. Кваліфікація злочину згідно частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України. На жаль, такі повідомлення ми фіксуємо щотижня, і їх кількість, в тому числі, на жаль, не зменшується. Директору підприємства, яке імпортувало в Україну авіаційне паливо, повідомлено про підозру в ухиленні від сплати майже 42 мільйонів гривень податків. За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора, директору підприємства повідомлено про підозру в умисному ухиленні від сплати податків. Кваліфіковано цей злочин за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України.
ДБР спільно з поліцією Іспанії провели обшуки в іспанській нерухомості колишнього начальника Одеського обласного ТЦК та СП пана Борисова, який зараз перебуває під арештом. Виявилося, що вартість вілли перевищує 4 мільйони євро, а площа 857 квадратних метрів, уявіть собі, із земельною участю на ділянці в понад 15 соток. Також він купив офіс за 500 тисяч євро. Як бачимо, збагачення в Україні призвело до накопичення майна таким недобросовісним головою ТЦК та СП у Іспанії. Надіюсь, що такі справи призведуть до резонансу і влада дійсно намагатиметься реформувати систему і мобілізації, і ТЦК та СП в Україні. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, а також підписуйтесь на всі наші медіаресурси в посиланнях. Давайте бороти корупцію разом.